Відключатимуть котельні. З першого лютого в Івано-Франківську введуть нову підчергу графіків вимкнення електроенергії – чотири три. До неї входять споживачі, у яких або взагалі не вимикали електроенергію, або відключали за графіками підчерги чотири два. Наразі, кажуть енергетики, мова йде про дванадцять котелень та будинки, які з ними на одній лінії. Вимкнення відбуватимуться за сталим графіком в оптимальні періоди.
Температура близько нуля і там якийсь невеликий мінус вночі не є проблемою, тому що ми узгодили графік вимкнення цих приєднань з теплокомуненерго. І вісім годин роботи котельні буде достатньо для того, щоб прогріти теплоносій і забезпечити тепло в домівках. На чотири години будемо вимикати раз з дев'ятої до тринадцятої, потім знову вісім годин котельня працює, прогріває все як потрібно, і потім з дев'ятої, з двадцять першої по першу ночі другий раз буде вимикатися ці приєднання.
Підчергу чотири три, кажуть енергетики, вводять для того, щоб надалі не погіршувалися графіки вимкнення електроенергії, а також щоб урегулювати соціальну справедливість і забезпечити світлом однакову кількість споживачів.
У місті є котельні, вони по своїй там потужності, по важливості поділені, і там найважливіші, найбільші котельні, ми їх не чіпаємо, і вони, як правило, мають або окремі живлення від підстанцій, і ми їх не вимикаємо, або живляться там із іншими об'єктами, які також не вимикаємо. Є ряд котелень менших, для яких такий режим є прийнятний, і ми узгодили з містом перелік таких котелень. Мета наших цих от змін, щоб можна було дистанційно, централізовано вимикати.
При суттєвому зниженні температури, кажуть енергетики, графік коригуватимуть. Адреси, за якими вимикатимуть чергу чотири три, можна знайти на сайті Прикарпаття Обленерго, а також у вайбер-чаті компанії. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.